Дефіцити вітамінів. Оральні контрацептиви, вони порушують засвоєння дуже багатьох вітамінів. В першу чергу це водорозчинні вітаміни групи Б, це фолієва кислота, вітамін Б дванадцять, фолієва це вітамін Б дев'ять.
Тобто вони не дають цим вітамінам е- дістатися кінечного пункту?
Так, да, неактивна форма.
А, неактивна форма. Ось, і, але ти можеш вживати ці вітаміни, так?
Так, так. Ні, додатково ти вживаєш і все ок.
А, додатково до того, що ти вживав.
Да. Да, да. Ні, дивіться, паралельно просто з контрацептивами треба приймати.
Окей, тобто, і, і я чого питаю, тому що це розповсюджена тема, і я там читав до багатьох відео коментарі, що дуже багато дівчат з цим стикаються.
Да. Так, так.
При тривалому.
Так, дефіцит вітамінів групи Б, дефіцит вітаміну А і на дефіцит цинку, і дуже цікаво, що, а дефіцит магнія, і дуже цікаво, що профіцит також може бути.
Угу.
Вони можуть накопичувати мідь та залізо в організмі. Тому якщо вже є там порушення а, з боку заліза, наприклад, гемохроматоз, і так залізо